Слава Богу, браті сестрі! Спасібосподі, спасі Господі. Почитаємо псалтирку. Божою милостю Господь дозволив нам пару хвилин. Щоб можна було почитати псалтир. Хто бажає, долучайтеся сьогодні недільний день, день, який ми маємо присвятити Богові, день, який ми маємо присвятити для спасіння своєї душі, щоб послужити ближньому. І Господь дозволив, і ми можемо з вами прочитати Псалтиру. Спасі Господі, хто долучається, будемо читати. Будемо поминати о здраві і за упокої і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся Припадєм Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся Припад'ем самому Христу, Цареві Богу нашому. Благо єс, сповідатіся, і віп'яті імні Твоєму, Вишні, возвіщайте за утро милость Твою істину Твою на всяку ность. Десято струн слатылись песни, и в гуслях, яково звеселил, мыси, Господи, в творенні Твоем, и в делих руку Твои возрадуйся, яко возвеличишися дела Твои Господи, зело углубившись помишлення Твоя, мощь безумия, кознает, и неразумей, не розуміє, всех, не да прозе Божья грешница, как трава і брони всі все делающие беззакония, когда потреблятся век века, ты живешь не во век Господи. Якось в разі твої, Господи, якось в разі твої погибнут, и разидутся все делающие і и во снесят, и одинаково рог мой, і, і старость моя в еле мистіті, і возрі око Моє, на враги моя, і восстающі на м'я лукавни, ще ослышать ухо моє як кофеник, Кедр і и умножиться на насаждение в дому Господні, во дворі Бога нашего і ще умножиться в старості мостики, и благоприємніші будуть, да возвести, коправ Господь Бог наш, і не с в нім. Господь, во в влепоте, облічайся, облічайся, Господь, силы и припоясся, и Бог тверди вселенную, и не подвижится, Готов пристол Твой, Толе, отвіка Ти, Еси, воздвигоша ріки, Господи, воздвигоша ріки, гласи Своя, возьму ріки сотрения Своя, от ласов, от ноги, дивной висоти морські. Дівен високий, Господь, свидение твоє, уверившееся зіло. дому Твоему подобає святиня, Господі, в дні. Бог от імщеній, Господь, Бог от и мщені не обеноса єсть. Вознесися, судья и земли, воздашь воздаяние гордым, доколи грешницы, Господи, доколи грешницы восхвалится, провещают и возлаголют неправду, возлагулят все делающие беззаконні. люди твої, Господи, смиришие достояние Твоего злобиша, вдовицу и сирово морешей, пришельцы убиша. И решание узлит Господь Не же уразумеет Бог Иаков. Розумійте же безумні в людях, и буя некуда умудритеся, насыжде ухо, не слышит ли, или создавый око не смотреет ли, язик і не обличить ли учай чоловіка разуму, Господь, весь чоловіческе, яку косуть суетна, блажень чоловік його же, а ще накажеше Господі, и от закона Твоего научище Его, укрутить его от нелютых донь, ежезрится грешному яма. Як у ній отринет Господь людей своїх і достояння Свое не оставит. До ній же правда обратиться на і держащиеся я всі праві серцем, хто восстанет мне на лукавную щели, хто спрядстанет мне на а що не Господь помог би мені в мале селилась бывает душа моя, а що на голах подвижется нога моя, милость твоя, Господи, помогаше мені, по множеству болезней моїх, Сердце моем утешение Твое заселишь душу мою, да не пребыть Тебе престол, беззакония, труд трудно повеление, уловят на душу праведничую и кровью повину осудят, и быстрее, Господь, приближище, и Бог мой и помощь упованию моего, и воздаст им Господь беззаконие их, и полукавствуй их погубит я, Господь Бог. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Нині, и присной во веке веку. Слава тебе Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помілуй, Господи, помилуй. Поминаймо о здраві и спасінні своїх рідних і близьких. 30 секунд буде тишини, будемо поминати. Спаси, Господи, и помилуй рабов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о нас помолить и всех молявшихся о нас, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приїдіть і возрадуємося, Господі, і воспитані Богу Спасителю нашему, при творім лице його исповедані, і вопсами воскликнем Йому, як яко Бог вели Господь, і Цар велі по всій землі, яко в руці, Його всі всій конці землі, і висоти, того суть, яко як ось море, то й сотворення сушу, руці його создасть, прийдіть і поклонімося, Припадім ему, і восплачемся під Господем сотворшим нас. Яко то есть Бог нашими людьми, пажите Его и Овцы, руки Его, днесь, ще глаз Его слышите, Не ожесточите сердець ваших, яко прогневание под ни искушение пустыни, вон же отці Отцы ваши, Искусишами видіше видиши моя, в четыре десятилетних годовах рода того і рех, пресно заблуждают сердцем тей же, не познавши путей моих, яко клякся во гневе моим, ащи внизу покой мой. Воспойте, Господи, письмо, воспойте, Господи, вся земля, Воспой, Господи, благословить имя, благовестите в день от дня, спасение, возвести во язык, славу Его, во всех людях чудеса, його, Господь, зело, страши есть всеми Боги, Бога, якось, Божий язык, бессвязь, Господні Небеса, Твои, исповедание и красота пред Ним, святинь и великолепно, Його. Принесите Господи отчистив язык, принесите Господи славу и честь, принесите Господи славу имени Его, возьмите жертвы и входите во дворе Его, поклонитеся, Господи, во дворе святым Его, да подвижется от лица Его вся земля. Всете во языца, як Господь во Цареси, Бои справедливо вселенной яже не подвижется, судите людям правотою, да возеселяться, небеса и радуется земля. Да, подвижется море, исполнение Его возрадуется, поля и вся, я же на них туда возрадуется. Вся древа, добра мне от лица Господня, яко грядит, яко горядит, судите земли, судите вселенью, правды людям истиною своею, Господь воцарися, да радуется земля, да веселятся острови нози, облаки, мрак, окрест Его, правда и судьба, исправление престола Его, Онь пред Ним пред и попалит окрест раги Его. Восвятиша молния Його Вселенной, Види і подвижися земля, горе, кого воскрастающий від Ліса Господня, від Ліса Господа всіх землі. Возвістіша небеса, правду Його і видяши всі люди, славу Його, да постидяться всі кланяющиеся и стуканим, хвалящиеся о ідолях своїх, поклонітіся Йому всі ангелі Його, слышишь и возвеслились и сьон, и возрадивавшись от шириудей, Судьи братья твои, Господи, Ти, Господь вишний, на всей земле, зело привозне, слыси над всеми Боги, любящие, Господа, ненавидите злая, хранит Господь души преподобных своих, из рук и грешничей, избавит Я, свет я праведнику и правим сердцем веселье, веселитесь, праведнее, Господи, и исповедайте память святыни Его. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і вовіки віки векова мій. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаймо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких. Спаси Господи і поміли Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех нами поминаемых, и всех православных христиан, и всех просивших о них помолитесь, и всех войнов на поле брани, и всех чающих Христового утешения, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господь ти, Господи, і пісню нову, яку дівна сотворі Господь, спаси його дісниця, його і мишця свята його. Сказав Господь спасіння своє, плити з яких відкрив правду свою, поміну милость свою Іакову, істину свою дому Ізраїліву, видіши всі конці. Землі спасіння Бога нашого, воскликніте Богові вся земля, Господь і радуйтеся і пойте, пойте, Господи, в гуслі, в гуслі, в гласі в в трубах кованих і гласом трубе рожены, вострубить пред Царем Господь, да подвіжиться море, исполнение Його вселенной, і всі живущі на ній. реки восплещут рукою в копее, гори возрадуются от лица Господня, як яко как яко уедет, судите земли, судите вселенной правду и людям правостию. Господь во да догниваются люди, сидя на херувимих Да подвижется земля, Господь, Сиго, не над високий цими людьми, да испається ім'я Твоєму великому, яко страшно, и свято есть, и честь царів вас любить, Ти уготовились и право Тису, и правда воякові ты сотворились. Возгласить Господа Бога нашего, поклоняйтеся под ножі ноги. Якось свято есть, Моїсе, і Арон, во ірех, и Самуил призываючи ім'я Його у Господа, і Той, послушавши їх, стовпи облашніх ним, як в охранях у, у свідення його, і повеління Його, я же даді їм, Господі Боже наш, Ти, послушались їх, Боже ти мілісті вивалися їм, і мщай на все начинані їх, возносіть Господа Бога нашого, поклоняйтеся, Горі святі Його, якось свят Господь Бог наш, воскніті Боги вся земля, работайте, Господи, веселі. Внійте пред Ним радостью вийте, як Господь, Той є Бог наш, Той сотвори нас, ані ми, ми же, люди Його, і овці Пажити Його. вните во врата Його, исповедание во дворі його, в Его, пенья, исповедите Йому, хвалите ім'я Його, якобла, Господь, век Його, і даже народа і рода істина Його. Милости, Исут, воспойтебе, Господи, пури, розумію, пути не порочні. Когда приище ко мне прихождав не слалби сердце мое посреди дома моего, Не предлагав предночиму моим овечь закону преступную, творящие преступление возненавиде, Не прельби мне сердце структиво, клоняющееся от меня лукавого не познах, О, приветающего-то искреннего своего сего изгонях, Гордым оком и несытым сердцем симне одяг, очи мои, на верной земли посаждать я со мною. Ходя й по потіні порочно, сім'ї служаші, не живья ще дому моєго, моего Творей, гординю, а благоля я, ні спрашивай під очима моїм, а в утрі, избияхся грешной земли, і подребить от града Господня, все делающие беззаконие, слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині, і Пресну, и вовеки веково. Аминь. Алілуя, Алілуя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тібе, Боже, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй! молимося за упокой. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх, поминаймо всіх усопших родичів і знайомих. і всех усопших сродников, и всех усопших православних християн, по мені, Господі, Господи, и всех нами тут поминаемых, і всіх воїнів на полі браних биенных, и просимся с урешением вольной и і и даруем царстві Небесное, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присної, і віки вікова Мінь. Пресвята Троїце поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико, прості і беззаконні наше, святи посвіті, сірінями, наше, імені Твіго раді. Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присну, і віки вікова, Мінь. Наши жизни на небесе, да святиться имя Твое, да и Царствие Твое, да будет воля Твоя, ко на небеси, на земле, хлеб, наш насущный даж нам днесь, и остави нам долги нашей, кожи, мы оставляем Лужником нашим, и не веди нас свои искушения, избави нас от лукавого. оком благоутробным, Господи, вещь, Мои смирение, ко помали, жизнь Моя иждевается, и Одел несне, спасения, Сиго ради, молюся, Оком благоутробним, Господи, віч Мої смирені, спасі Спасім'я, слава Отцу, І, Сину, і Святому Духу, яко сюди пристоящи по під душе, і страшно дні час помішляй, судьбені не милості, єсніть, творчі милості, возопію Бог Христо Бога, серце вечір соріші, даже не осудище, помилим м'я. І нині, і приснує, і во вікова векове, амінь. Страшного Твоєго і грозного, і неумитного суда во ми приємні. І час, і пішчи, як озлодейству, діла деяния ім'я лютого, я ж іди нас судія прилежно тим же страхом припадає тебе вопія болезненно, молитви рочи, тямного милостиві спасім'я. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господі, помилуй. Господі, Господи, помилуй, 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 Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй. Господи, помилуй, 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 Господи, святый, и живышний живий, и всевидящим Твоим оком презираем на всю тварь Тебе преклони ховые души и телесей, Тебе молимся, святых святых, простри руку Твою, невидимое святое жилища Твоего, и благословився Ни. І аж що ж такі с орішем волі і неволі, як облах і чоловіку любець Бог прості, даруй нам і мирне благая Твоя, Твоє бо є жемілово Ти і спасати, Боже наш, Тебе славу, села Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і Прісно, і во веки віков. Амінь. Спаси, Господі, браті і сестри, за молитву. Почитали ми з вами Кафізмочку 13-го. Тобто псалтирку, поминули своїх рідних, близьких, Божою а, помолилися. Спасі Господі всіх вас, що ви були, долучилися до молитви. Ну, так. Ви знаєте, що ми з вами на каналі. Якщо ви почитали за своїх, помолилися і бачите імена в чаті, то обов'язково читайте. І поминаєте рідних і тих людей, які там написані. Спасі, Господі, спасій Господі. Так що сьогодні свята неділя. Ми сьогодні транслювали на каналі, може, ви бачили. Заходили був прямий ефір нас з Лаври зуспенської. Вчора вечір сіночна була. Сьогодні, після літургії, правда, вже на Тіктоці, тільки не на Ютубі, а на Тіктоці ми знімали дзвони. Могли б почути, хто був на Тіктоці. Побачили дзвіничку в нашому лаврі дзвонили дзвони і ми слухали. Так, почергово, трошки так, трошки так. А кафіч сьогодні в нас буде в 18.30 біля стопи Божої Матері. Будемо вести трансляцію, Десь Бог в 18.30 в Успенському соборі Почаївській лаврі читаємо Акафіст Божої Матері. Соборний буде Акафіст. Подивимося, чи ладика буде служити, чи архімандрит і бачить. Але має бути сьогодні Акафіст. Так, спасі Господі. Добренько. Якщо більше питань ніяких не ставите, будемо значить. Ні, ага, ви перший раз. Я не священник. Бачите, канал наш називається на Ютубі Чтець Анатолій. Чтець, читець. То я чтець. Анатолій, так і є. Мене звати Анатолій і церковний служитель Чтець. Так що я не священник. На шляху Бога є, чи буде, чи не буде, не знаю. Ми на нашому каналі, хто перший раз зайшов, ведемо трансляції, ведемо трансляції богослужінь, служб Божих, Вечірні службі в Лаврі ведемо, коли співає верхній архерейський хор. Тоді ми, ведемо, тоді ми ведемо прямі ефіри. Так, так. сяймо Господі, зараз їдете додому, вам, бачите, були. Всі Господі. Хто був, той знає, що в Лаврі дійсно, благодать Божа. Приїхати просто бо передати, це те саме, що через екран розказати, який добрий, наприклад, якийсь вареник чи тортик. Ка сам його не попробуєш, то не зрозумієш, так і тут. Хто не був, ще в Почаєві і має таку можливість, обов'язково приїздіть до нас сюди, в лавру, побудете на службі, підете до святинь, як до іконочки Божої Матері, до стопи поп'єте водички, до мощей преподобних Іова і Амфілохія. Просто походите по... відчуєте ту благодать, що дійсно Матір Божа перебуває на цьому місці, покриває. Всіх тих, хто до неї приходить з молитвою, і вона свою молитву возносить до Бога, до свого Сина і нашого Бога Ісуса Христа. Так що приїжджайте до святині. Добренько. Поможи нам, всім Боже, всім мирного дня, доброго вечора. Всім мирного дня. Ввечері нагадую, будемо служити акафіст, співати. В Лаврі біля стопи. А Божої Матері біля стопи це Матір Божа на Почаївській горі, ви знаєте, в 1240 році 1240 році явилася і лишила від своєї правої стопочки. І з неї тікала вода. І там, коли ви будете прикладуватися до стопочки, хто приїде. От в мене маленька така стопочка лежить Божої Матері. І будуть надавати водичку біля цієї стопочки, і ви зможете її попити. Багато людей отримують зцілення по своїй вірі, коли п'ють цю водичку. Помоліться за військово полоненого Руслана, щоб Господь зберіг йому життя і він повернувся. Спаси Господи. Добренько, браті сестри, спаси Господи, всіх слава віки. Спаси Господі, так що долучайтеся вечором до Акафіста 18.30. Поможе Боже всім. З вами був чтець Анатолій. Спасі Господі, прошу святих молитв.